Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми з вами сьогодні в Східниці, біля питьової галереї два С Содова. Бачите, йдемо від джерела два С Содової по курортному містечку, пройдемось по вулиці Тараса Шевченка, біля церкви Петра і Павла пройдемось і йдемо туди, де рукавичка, де кафе Сова. Йдемо, друзі, по Східниці і поговоримо про ціни, чим зайнятись в Східниці взимку, які ціни вас чекають тут на Новий рік, якщо ви приїдете, чи захочете замовляти номери в тих чи інших готелях, санаторіях. Бачите, тут половина Східниці перекрита, ремонтують дорогу якраз перед різдвяними святами. Чомусь літом у них не вийшло, коли була повінь. <clears throat> Після цього зразу це все відремонтувати. Ну, у нас, як завжди, люблять працювати взимку. Зараз йдемо по вулиці Тараса Шевченка. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Тут, друзі, хто хоче, наприклад, набрати води содової в магазинах, навіть біля самої содової там є магазин. В кожному магазині продається такі пластикові пляшечки, літрові, півлітрові, там різні. Купуєте і спокійно набираєте безкоштовно. Схід... Східниці вода в бюветах безкоштовно. Так що, друзі, ну, ви приїхали в Східницю, наприклад, відпочивати взимку і не знаєте, чим тут можна зайнятися. Ну, в першу чергу тут це гірська місцевість, і тут в самій Східниці немає гірськолижних курортів, але неподалік, наприклад, в Бориславі є дві бази відпочинку, гірськолижні бази відпочинку, це Крутогір. Ну, я беру так від Східниці, що найближче. Це Крутогір і друга це Буковиця. Крутогір зразу, як тільки на початку Борислава, а Буковиця на виїзді з Борислава в сторону Трускавця.
Можна туди поїхати, навіть не маючи спортивного спорядження, там лижі. Ну, все там, там можна все взяти в оренду, все, що потрібно, і чудово провести час. Чи лижі, чи сноуборд, чи сани, чи тюбинг. Ось також е, можна поїхати в Славське. Це трошки довше їхати. Там вже більша база, більша вершина. Також можна відпочити чи на Захар Беркут, а також е, Плай, гірськолижний комплекс Плай, десь шістдесят кілометрів від Східниці можна поїхати і також там чудово відпочити. Також можна тут сходити в гори, можна поїхати в Тустань на скелі, подивитись, походити там взимку. Також тут неподалік від Східниці, я думаю, ну, кілометра три, напевно, є оглядова вежа. Тут є дорога, заїзд від вулиці Грушевського вверх до гори. Просто не знаю, як там взимку, які дороги, але я знаю, що їздять. Ну, джипами, напевно, можливо, возять туди людей і екскурсії. Є оглядова вежа висотою, здається, дванадцять метрів, і площадка в діаметрі має сім метрів. Звідти відкриваються чудові краєвиди, але треба вгадати з погодою, щоб не було туману або такої хмарної погоди. Краще вибрати, коли сонце світить, тоді можна роздивитися все довкола. Також можна поїхати на форельник, половити рибу, вам там зразу її приготують. Також враження незабутні. Тут неподалік є форельник село Опака. І також є Осоння Карпати, там також можна половити рибу. Також там і відпочити. Ось, і також в Східниці вистачає, велика кількість є спа-центрів. Практично в кожному великому готелі чи санаторії є спа-центри, в яких можна також чудово провести час. Кому не підходять там, ну, гірськолижні відпочинок чи риболовля, можна відпочити в спа-центрах. Також можна прогулятися просто в Східницю, і тут є чудовий парк, ландшафтний парк Пантелеймона Цілителя. Там також досить гарно можна провести час, походити, подихати свіжим повітрям.
Також тут є в Східниці музей Омеляна Стоцького. Також можна відвідати. Можна сходити до церкви. От церква Петра і Павла якраз перед нами. Дуже гарно всередині і ззовні церква. Колись тут можна було політати на повітряних кулях. Ну, зараз військовий час і польоти на повітряних кулях заборонені. Також тут, бачите, є для дітей різні майданчики. Можна зайнятися спортивною ходьбою тут по Східниці. Тут практично до кожного джерела треба ходити, так що тут в кого така робота більш е, сидяча, то приїжджають люди в Східницю. І тут можна чудово походити до джерел з Нафтусею, чи в парк Пантелеймона Цілителя, чи просто в магазин сходити від того е, місця, де ви проживаєте. Східниця дуже така, ну, розкинуте містечко, а будують зараз ще більше і далі від центра. Так що тут можна, є куди походити і можна дуже гарно оздоровитися. Ходьба на свіжому повітрі. Також, друзі, на базі відпочинку Любокрай є Криївка. Досить цікава. Я знаю, що туди їздять з Трускавця екскурсія готелю Трускавець триста шістдесят п'ять в ту Криївку. Варто також зайти подивитися. Також можна просто помилуватися пейзажами гірськими. В селі Рибник є оглядовий майданчик, досить красивий. Також є там дві бази відпочинку Рибничанка і Оляр. На Рибничанці можна також половити форель, де її вам смачно приготують. А на базі Оляр є такий канатний спуск. Можна спуститись там десь п'ятсот метрів, пролетіти над потоками. Також, бачите, друзі, є ще велика кількість різних екскурсій. Можна поїхати зі Східниці. Ось є ціни і місця, куди можна поїхати майже по всій Західній Україні.
Один день варто приділити для якихось екскурсій, вибрати для себе якесь цікаве місце. Також є ще тут сувенірний ринок, який варто відвідати. Один тут знаходиться невеликий, а другий там на при в'їзді у Східницю зі сторони Борислава. Великий сувенірний ринок. Було би то літо, то можна тут ще більше є можливості, де відпочити, кудись сходити. Наприклад, в ліс просто по гриби, чи там є два чудових водоспади. Один в селі Довгому водоспад Лазний і в селі Сопіт також водоспад. І на річці Стрий можна літом покупатись, позасмагати. Східниця чудова в любу пору року. Бачите, тут красиво, що зимою, що літом, що весною, що осінню. В будь-який час, коли ви приїдете, дуже гарно відпочинете. Також є тут велика кількість е, різних відпочинкових комплексів, готелів, міні-готелів, будиночків, котеджів. В приватному секторі досить різні ціни, і на Новий рік е, тут ціни піднімаються. І зараз я вам скажу декілька таких е, готелів, хіба віп-санаторії. Це такі як Три сини та донька п'ятизірковий, потім йде Три сини та донька чотирьохзірковий, Респект, Київська Русь, Тустань і Діана. Також ще є тут Санта-Марія, Зелений Бір, Стожари і багато інших. Ну, я таки назвав найбільші. І скажу вам, що ціни е, найвищі це є Київська Русь. Київська Русь, і тут, е, якщо взяти пакет, що все включено, і спа, і медпослуги, то на новорічний, на новорічну ніч тут стандарт одномісний коштує сім тисяч триста, стандарт комфорт сім тисяч чотириста, стандарт преміум коштує дванадцять тисяч шістсот, напівлюкс тринадцять тисяч двісті гривень, люкс чотирнадцять тисяч, апартаменти двадцять сім тисяч сто гривень, президентські апартаменти сорок тисяч чотириста гривень, це найдорожчий. Там може бути номер на чотирьох чоловік, а решта всі це були за два чоловіки на добу. Ось такі ціни, то це най-, найдорожчий. А Три сини та донька п'ятизірковий, для прикладу взяти. Ціни новорічну ніч будуть Стандарт коштує п'ять сімсот сімдесят п'ять, стандарт з видом на ліс п'ять вісімсот вісімдесят, напівлюкс сім шістсот шістдесят п'ять, напівлюкс двохкімнатний вісім чотириста, люкс дев'ять чотириста п'ятдесят, люкс з видом на ліс дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять, люкс преміум дев'ять сімсот шістдесят п'ять, люкс преміум з видом на ліс дев'ять вісімсот сімдесят, Коннект одинадцять тисяч двісті тридцять п'ять гривень, Коннект з видом на ліс одинадцять тисяч триста сорок гривень і апартаменти тут найдорожчі коштують двадцять шість двісті п'ятдесят гривень. Ось такі ціни. Також ще візьмемо, розглянемо Діану. Діана. Тут написано, ціни стартують від дві тисячі чотириста гривень, а і також тут є стандарт дві тисячі сімсот п'ятдесят, е, напівлюкс дві тисячі чотириста, чотири двісті п'ятдесят, люкс класік три дев'ятсот і найдорожчий тут люкс трьохкімнатний коштує шість тисяч гривень. Також подивимось ще Респект. Респект написано ціни, ціна від дві тисячі шістсот двадцять гривень. Так. Ціни. Стандарт коштує тут три двісті двадцять, покращений стандарт три триста дев'яносто, люкс чотири триста вісімдесят п'ять і панорамний люкс чотири дев'ятсот тридцять п'ять. Ну, і ще також глянемо зараз на Тустань. Це відпочинковий комплекс Тустань, це не путати з Тустаню, що в селі Уріч. Так, тут ціни такі: стандарт двохмісний п'ять сто, напівлюкс п'ять п'ятсот, е, так, люкс шість чотириста коштує, тут найдорожчий. Найдорожчий. Ось такі, друзі, ціни. Також ще по відгуках е, в Східниці чомусь не набрало найбільше відгуків позитивних має Forest House Exclusive. Ну, це не готель, це е, котедж, який здається е, в новорічну ніч за шість п'ятсот. Ось такі ціни і от новорічні. Я бачу, що тут ціни ще більше, ніж Трускавці. Також, друзі, бачите, тут є бістро «Сова». І тут є ціни, тут сніданки, обіди, вечері. Комплексні є, бачите, яке меню, що скільки коштує. Я думаю, що це недорого.
Ось така Східниця. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!